Так виглядає споруда, яку Росія зводить у протоці з боку Криму паралельно Керченському мосту.
Сначала обстрел ракетами Крыма и наших новых регионов. Дальше удар. Какая разница в этой стратегии? Ударят они двадцатью пятью ракетами или одной? Главное, что они уже приучают нас, что это возможно.
Вже вбито в дно близько сотні паль, на які встановлені металеві балки та обладнано дорожнє полотно. Будівництво охороняється постами російських військових. Паралельний міст, можливо, продовжать до судноплавного прольоту основного мосту. Ймовірно, таким чином Росія хоче створити дорогу-дублер на випадок знищення або сильного пошкодження самого Керченського мосту. Крім того, паралельна споруда ускладнює прохід українських морських дронів до опор головного мосту.
Коло завдань входить вогневий контроль Азовського моря, тому ви там не спостерігаєте, в принципі, військових кораблів вже досить тривалий час. І, як мінімум, охорона нашого узбережжя, неможливість підійти до нашого берега російським кораблям. У нас є безпілотники, але ми їх використовуємо в інший спосіб. Є у нас як і в складі бригади морської авіації байрактари, які виконують завдання, але це інший клас, це не дрони камікадзе. І також у нас створена система, перепрошую, бригада безпілотних дронів, яка виконує так само завдання, але вже в морі, це морські дрони.
Пане Дмитре, от ви ми на цьому тижні е, розказували про те, що Росія перекинула в Україну арктичну бригаду морпіхів і специфічну техніку. Розкажіть про це і про її долю, звичайно що.
Знову ж таки, це було згадано в, в контексті і в ретроспективі. Мова йшла про вісімсот десяту Кримську бригаду, яка зараз перекидається так само і на Курщину, і в тому контексті згадували якраз морських піхотинців Російської Федерації, яких перекидали в південну частину України зі складу Арктичної бригади. Здається, вісімдесятий номер вона має, якщо не помиляюся. І так в цьому контексті, але це було вже досить давно в минулому році. Так, такі факти були, так, техніку їм спалили, техніка, до речі, була унікальна, можна сказати, штучний товар, який мав працювати, в принципі, в арктичних умовах, всюдоходи такі досить серйозні, і їх використовували як звичайну техніку броньовану, легко броньовану. Ну, відповідно, це була досить легка ціль.
Пане Дмитре, яка зараз ситуація в акваторії Чорного і Азовських морів? Вам слово.
Ситуація залишається сталою, але це не означає, що ворог не, не, не здатен готуватися до подальших застосувань своїх систем озброєння. На жаль, вони досі мають можливість переховуватися в пункту базування Новоросійськ. Перейшли вони до тактики виключно вийти зі сховку. Те саме фактично, що і на Суходолі. Вийти зі сховку, ударити, сховатися. Тобто дозволити собі виконувати завдання штатно корабельно-катерним угрупуванням вони не можуть, але це не означає, що вони не можуть на годину-дві вискочити з базу Новоросійськ, наприклад, тому що відреагувати на такий е, е, хід е, подій досить складно. Е, вийти, вдарити і сховатися. Фактично це все, до чого зараз е, зведено функціонал корабельно-катерної складової Чорноморського флоту. В морі вони зараз відсутні в Чорному. В Азові, як я вже сказав раніше, вони, в принципі, тепер постійно відсутні. Переклали вони функціонал основний на авіацію, в тому числі зі складу е, Чорноморського флоту авіацію і не тільки. Ці завдання вони виконують, в принципі, розвідка, патрулювання, охорона узбережжя. На протидиверсійну, протимінну боротьбу виходять маленькі одинички ненадовго десь біля берега.
Пане Дмитре, ми знову ж таки підсумовуємо події тижня. Масований ракетний обстріл. То ви казали на цьому тижні, що Росія може запускати ракети з Каспійського моря не лише з бомбардувальників, але і з нового корабля. Розкажіть про це детальніше, будь ласка.
Ну, це знов-таки не новина, але, в принципі, на цей фактор мало хто звертає увагу. Вони, в принципі, використовують Каспійське море, акваторію цього водосховища для того, щоб здійснювати пуски ракет повітря-земля. Роблять вони це саме там, тому що періодично виникають нештатні ситуації, нештатні сходи або не сходи, і в такий спосіб, щоб зменшити супутні втрати на власній території, вони це роблять над акваторією. Тобто для цього їм треба зробити крюк. Але на Каспії у них є Каспійська флотилія, і незважаючи на те, що це теж е, басейн, який має не одного, е, не одну країну, з, яка має вихід до нього, там теж п'ять країн. Е, тим не менш, вони, е, звісно, завжди на це не звертають ніякої уваги і використовують її в цих цілях. Е, і так, в складі Каспійської флотилії у них теж є носії крилатих ракет типу «Калібр» кількості. І суто технічно ці ракети, в принципі, з Каспію так само можуть використовуватися. Але, знов-таки, враховуючи особливості техніко-технічних характеристик цих ракет, можна сказати, що навіть не маючи особливого успіху при запуску їх з Чорного моря, з Каспію, звісно, ця вірогідність ще менша, тому що досягти успіху, тому що там дистанція ще більша, тобто підготуватися можна краще, час на реагування більше. Загалом минула атака показала кілька основних моментів, які підтверджують, в принципі, тези, які я казав раніше. Те, що, по-перше, вони використовують ці ракети лише для того, щоб навантажувати П П О, що їхні характеристики вже не настільки е, серйозні, як, якими вони для нас були на початку повномасштабного вторгнення. Тобто, як самостійний вид озброєння не використовують. І друге, те, що ці ракети е, мають досить невисоку ефективність, і сто відсотків цих ракет минулого разу повітряними силами фактично було знищено.
Пане Дмитре, фіналізуючи, останнє запитання вам поставлю. Президент Зеленський анонсував появу балістичної української е, ракети е, українського виробництва, яка п'ятсот кілометрів плюс. Ну і ракета-дрон «Паляниця», про яку ми вже говоримо не один день. А от коли ви сказали дійсно, що кораблі з Новоросійську, вони в схованки виходять, наносять удари і знов повертаються в Новоросійськ. Сьогодні чи є в планах розробка інших дронів, морських дронів, які або іншої зброї української, яка могла б боротися з кораблями в Новоросійську саме і знищити їх там?
Я не готовий розкривати всі подробиці технічні е, щодо наших е, планів. Я можу лише зазначити, що робота з удосконалення існуючих систем, робота з пошуку нових рішень, вона триває постійно. Саме тому ми маємо такий результат, що Чорноморський флот фактично вимушений, як кажуть в Росії, забитися під шконку, сидіти і тихо плакати собі в Новоросійську.
Так.
Так, звісно, вони виходять звідти покусатися, але все одно це не той Чорноморський флот, який можна було бачити на, просто на обрії з Одеси, з верхніх поверхів будинків на початку повномасштабного вторгнення.
Народного депутата України від забороненої партії О П З Ж Нестора Шуфрича та його помічника судитимуть за фінансування Росгвардії в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомляє прес-служба Офісу Генерального прокурора України. У відомстві не називають ім'я та прізвище нардепа, але з контексту та фото зрозуміло, про кого йдеться. Згідно з повідомленням, Шуфрич і його помічник разом із іншими довіреними особами депутата опісля окупації Криму російськими військовими військами забезпечили реєстрацію нерухомого майна, будинку та земельної ділянки у Сімеїзі Автономної Республіки Крим за російськими законами. Це майно було придбано Шуфричем у тринадцятому році через підконтрольне підприємство та довірених осіб. Зазначимо, Нестор Шуфрич роками працював на Росію, був завербований ворогом, але весь цей час спокійно жив на свободі і працював у парламенті. У Державному бюро розслідувань реєстрували кримінальні справи проти Петра Порошенка за заявою Шуфрича. Нагадаємо, тоді агент Кремля звинуватив п'ятого президента у наказі про контрнаступ, що нібито зламав домовленості із Росією.